Так, всім привіт, друзі! Вітаю на каналі Юра Ейсвентура. Містер Мускул, дивіться, як гарно відблискує. Так, ну що, посилочка, розпаковочка міні, така міні-міні до піні з Rossman. Швиденько, на швидку руку. Вот, ціни, що? Що по цінах? Десь у мене був чек. Коротше, на 25 тисяч форінтів, таке як на 3 тисячі гривень, ми купили в Rossman. Практично ми нічого не купували, можна так сказати, але ну що зробити, які в мене страшні мозолі від залу. Ну, дивіться. Ось, ну не біда. Так, містер Мускул для що? Для хорошого життя наших труб, ваших труб, всіх труб. 5 хвилин заливаєте, як і в раковину підходить, так і в душову, в туалет, вся, де там труби у вас ідуть до центральної, скажіть мені, я скажу, каналізації. Довго розсусолюєш, блядь. Так, 500 мл, будь ласка, не пити, не втиратися, тільки в труби. Для особо одарених. Далі, Taft 5 Effect Power, волосся. Їбоште, щоб у вас була фіксація, все фіксувало, і волосся було у вас дуже круте. Фірма Schwarzkopf. Дуже гарна фірма. Так, це я собі купив таку блистячку. Боже, як пахне, ще нова така, дивіться, як блистить. Просто блеск. АСМР. АСМР блиск. Дуже гарна, дуже гарна. Я нею, будете сміятись, ну ви не смієтесь, я в Rossman купив того року, ні, в ДМі брешу. Таку, я нею користувався рік. Так, звісно, вона вже, ця ж стара у мене, що є, вона вже не дуже блиск, але так втирає гарно порох, дуже так мені подобається. І не дуже дорога. Щось Quality Original, Germany, німецька якість, знаєте, німецька якість — це все ж таки не хуйня. Ну, то паночка. Так, цю штуку від Erdal теж я купив в Rossman. Це мені на мої гілфігери. На протирати такий гель. Ну, як гель, така штучка, бачите, тут є ця штука. Пінка сама, губочка мається на увазі. Так собі фуцкаєте. Воно так лізе, лізе. Не фокусуйся, фокусуйся. І все. І ви собі гарненько протираєте. Зараз ми спробуємо протерти. От такий гель, чорний блек, теж німецька якість. Далі. Ухочистки бавовна 100% Burmer. Ісана фірма, недорога фірма, але дуже вони круті. Я завжди ними користуюся, тому що дуже ніжні до вуха. І я, в принципі, радий. Так, ну це пішла лінія вже із Gingered для барберських. Це професійна косметика для борід і для цього всього. Дуже гарно пахне, як у барбершопі.
Це на бороду. Фіксатор на бороду, втирати в бороду. Раз на ручки, розтерти і бороду гарно, щоб вона гарно сиділа, блистіла, фіксувала і пахла, і була просто нереально крута. Ця штука стоїть біля 1000 гривень, щоб ви розуміли. В общем, все дуже дорого. Хочете гарно виглядати, а я як блогер, як ютубер, я завжди повинен бути на екрані в гарному якості. Тому треба за собою дивитися. Про косметику, яку використовую повсякдень, я вам розкажу. Треба випустити <coughs> окреме відео. Ой, треба збиратися на службу. Не забувайте, служба кожного дня, крім понеділку, римо-католицька служба онлайн, плюс органна музика наживо. Тому, хто цікавиться, хто любить, хто не може прийти до церкви на службу, ви можете у мене на каналі подивитися це наживо. Так, далі. Ага, ця штука, ну давайте це. Це дуже крута штука. Ну, це підмишки, але це не мені. Це брату. Така вона дуже пахне, це новинка. Вилазить. Вилазить, ніби у хлопчика, коли побачив гарну дівчинку, так? Або в хлопчика, який побачив хлопчика. Ну, в общем, не будемо робити тут... Ой, я не забув закрити. Не будемо робити дискримінацію тут різних цих орієнтацій. Головне, щоб любили один одного, а все інше це хуйня. Так, далі. Це барбон, шпорт, це для мене. Якщо щось виб'є, наприклад, на тілі. Це такий спеціальний спирт для обличчя. Тільки так взяли, трішки так намастили, раз, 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 і там на якусь штучку десь, може, поцарапалися, або якийсь комар вас вкусив, або прищ видавили, або акне видавили. І треба швиденько раз, раз, раз обробити і все. Так, фірма Зева, наступний лот наш, будь ласочка. Almond Milk, це мигдалове молочко. Фірма Зева, як ви знаєте, всім любима Big Pack, Big Пачка. Вологі серветочки на попку, на дупцю. Так, собі відкриваємо. Тут. Як гарно пахне, хочеться з'їсти. Так, ну це на дупочку, будь ласка. Все найкраще для дупочки, <laughs> як кажуть. Далі я купив собі Beauty Jar Deep Sleeps для хорошого сну. Це органічне, handmade. Взагалі дуже... Ой, мене Ну, що ти хочеш? Не можу вже на те нічого поставити. Плита у ярості. Не можу на неї нічого ставити. Це сіль. Спеціальна гімалайська сіль для ванни, для хорошого сну. Я взагалі, коли в мене дуже велика кріпатура, або у мене дуже був насичений день після роботи, я коли уставший, я собі беру це, насипаю у ванну цю сіль. Вона мене дуже гарно заспокоює. Тут 600 грам. Вона дуже гарно пахне лавандою, Made in Latvia. У ванночку, будь ласка, 600 грам. Тому купуйте, шукайте в ДМі або у Росмані. Не знаю, скільки вона стояла, але, в общем, у мене цей чек вийшов на 25 тисяч. Не мало, не много, але... Так, і ця штука, звісно, всім відома, в холодильник ми її ставимо. Відкриваємо, я вже вам був раз показував. І відкриваємо наклеєчку, і в холодильник просто ставимо, і воно забирає всі запахи, щоб нічого в холодильнику не пахло. Це все гель цей забирає. Ми купили одну, тому що в одному холодильнику вже закінчилося, в одному ще є. І друга пачка. Ага, ми дві купили пачки, бо я її не бачу. Дві пачки на попець наш, щоб гарно какати і гарно насолоджуватися життям. Ось така у нас і розпаковка, друзі, сьогодні з Росману. Всім гарного дня бажаю і хорошого настрою. Підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Кстати, цю водичку я купив в Польщі. Я в Польщі! Я не можу це повірити. Так, кауція 50 можна здавати. Поляріс. 1 літр. Дуже мені сподобалася сама бутилка. Я її в залу ношу інколи. А вот. Вона не мерзне. Я собі купив її чому? Тому що на курорті в цьому, в Котельниці в Польщі, якщо ви не бачили ще, будь ласка, подивіться це відео. Воно не мерзне до мінус 8, розумієте? Ця водичка була спеціально розрахована для гірськолижних курортів, для лижників, для сноубордистів, таких як я. Вона вам на горі не мерзне. Так як ви знаєте, трішки зап'ю водички. Тому що в мене пересох язик, стільки з вами говорить. Щоб вона у вас на горі самі не мерзла. Так, тому обирайте таку водичку Polaris Nature для гор, коли ви десь ідете. Так, ну що, давайте спробуємо свої папучки. Папучки. Трішки ми їх набуксуємо, як кажуть. Не знаю, як у вас кажуть, але у нас кажуть буксувати. Це я цього року купував, Tommy Hilfiger дуже хороший. Так. Скоро у мене вже день народження. Я надіюсь, що до дня народження я вже вийду на монетизацію тільки за ваших лайків, переглядів. Тому, друзі, давайте скомбінуємося, скоригуємося і вже доб'ємо мої 3000 годин, будь ласка. Щоб у мене вже на день народження міг собі купити, наприклад, бритву Браун 9-го покоління собі на голову бритися на лисо. Так, ну що, робимо тако і розпаковку крему Ердал на топаночки. Беремо, давимо трішки.
Надавили. Так. І гарненько губочкою розтираємо. Подивимося ефект, який буде спочатку, да? Але гарно, ефект вже на лице, як кажуть, дуже. Ну, але крутий, слухайте. Не такий ще дорогий. Тому що я в Італії був, купував роки 3 назад, коли ще був, то там стояло щось $30 такий крем, теж оригінальний, гарний, на шкіру, це шкіра, це не дермантин. Вот, тому... Ну, але дивіться, гарно дивиться, дивіться, скажіть. Вообще круто. Дуже круто. Ну, я радий. Слава Богу, підійшло. Тут така пімпочка спеціальна, щоб вона засувалася туди і не протікав наш крем. Тому... І ще ми купили таку мусорку сьогодні, нову. Не буду вам показувати, що в мусорі, тому що є одна на весь комунальний, ну, типу, викид мусора. А з нового року, з 1 січня, повинна у вас бути тільки окремо на пластик, окремо на картон, фантики і всяку таку фігню, щоб кидати в основну мусорку для таких битів. Не можна в комунальну ставити, там тільки відходи, шкарлупка від чогось. Так, цюнчик, маленький мій. Ай, ти прийшов, ти йшов, йшов, щоб лягти, да? Ти встав, щоб лягти, ти як Селена Гомес, да? Ай, такий файненький. Покажи, який ти у нас великий, який ти красивий, так. Так що така мусорка стояла 10 тисяч, господи, зараз її поламлю, 10 тисяч форінтів. Тому, друзі, ось така у нас була і розпаковка. Бачимо, дуже гарно наша топаночка зробилася. Йдемо одягатися і біжимо на службу, яка починається о 18 годині. Не забувайте. Всіх люблю, всіх обнімаю. З вами був Юра Ейсвентура. Ось така у нас була розпаковочка з Rossman. Всім гарного вечора.